Як тобі? Смачно? Повільно. Так не годиться нікуди, друзі.
Попаду чи ні? Попав. А, це гірський троль. Ай-яй-яй. О, дворфи! Привіт, друзі! Так, але я без своїх сил ніяк сюди не застрибну. О, добре. Так, як тут... Опа-на! Привіт! Жесть. Ай-яй-яй-яй. Так. Ну, що ви зі мною робите? Чого мене всі хочуть тут напоїти, а? Що тут відбувається взагалі? Ух ти, так цей мечик ліпше, об'єктивно. А в цього яка сила? А в цього взагалі велика сила? Добре, я тоді беру молот. Принаймні якийсь час я буду в безпеці. О, можна, до речі, туди збігати. Я буквально мигом. Хе, буквально. Де це я? Що це за місце таке? О, ні. Це погано. Треба бути обережним тут. Знову орки. Де ж це я знаходжуся? Зараз. Я не дозволю жодному орку потрапити на ці землі. Погоджуюсь з тобою, друже, це правильне рішення. Але бачиш воно? Воно, дивись. Бачиш? Куча орків. Правда ж? <laughs> То як же ж ти не дозволиш?
Так, що це у вас, друзі? Арена якась чи що це таке? Ух ти, я так розумію, що це їжа. Тоді я, напевно, заберу. А, так це в мене було нічне бачення. Угу. Ну що, пора трішки порозправлятись з орками. Давай дуель, давай дуель. Стріляй. Ой, я підстрелив твого товариша замість тебе, перепрошую. Давай. Все, це чисто між нами, давай. Привіт, друже. Як справи? Ой-ой-ой. Ха-ха. Здається, дерева тут не дуже люблять мою компанію. Цікаво. Нічого собі. Привіт, Ентику. Привіт. Ха-ха. Клас. Щось мені здається, що він трошки небезпечний до нього зайвий раз. Зайвий раз його краще не турбувати.
Тебе можна об'їздити? Ой, жирафі можна теж. Цікаво. Але мені здається, йому не дуже подобається те, що я роблю. О, там, здається, будиночки є. Привіт. Ви союзники? В минулому вожді дозволили нам виходити з тіні, а зараз на нас знову падає тінь. Ага, тобто ви союзники. Зрозумів, зрозумів. <laughs> Здається, я прибіг в якийсь ліс. Потрібно тут трішечки розвернутись, напевно. Так, хто це такі? Ви союзники чи ні? Що принесло тебе до наших джунглів? Я радий бачити тебе, що ти воїн, як і ми, Вовкап. Добре. <laughs> Ой-ой-ой. Це... Ага, комашня якась. Я так розумію, краще з нею не контактувати. Які квіти гарні. О, а тут у нас що? Потрібно заглянути обов'язково. Яка краса. Привіт! Так, що у вас тут? Ага, ножик, яким можна кидатись, так? Чи ні? Чи не можна? Ну, здається, що не можна. <laughs> Тоді я, напевно, заберу свій отруйний ножик. Навіщо вам воно? Так. Кукурудзку я забираю. О, бананчик я з'їм одразу.
Чудово, це спис, так? Я хочу подивитись на нього, якщо можна. Знову дощ. А, ну да, це ж типу джунглі. І тут дощ це, мабуть, звична справа, так? Ви, мабуть, звикли до дощів, правда ж? Тоді варто було би зупинитись поки і перечекати. Мені здається, що напівтролі не такі вже й злі, правда? Чи я помиляюсь? О, мені здається, що вони не злі, да? Вітаємо! Що ти хочеш? Та нічого не хочу. Хочу дізнатися, як у вас тут справи і як ви налаштовані до мене. Мені здається, що ви вороги, друзі. <laughs> Але ви мене не чіпаєте, тому не знаю. Не знаю. Чи варто на вас нариватись. Хоча виглядає сумно насправді. Напевно, ви не дуже хороші істоти, правда ж? Нас кличе велике вогняне око. О, так ви вороги тоді виходить. Виходить, ви вороги. Я маю з вами битись. Який ти живучий. Убивця напівтролів, да? Є таке. Тепер вони точно мої вороги. Ой-ой. Хе, щось я трішечки загрався. Не помітив. Так, здається, я в якусь пустелю прибіг. Жах.
Але я так розумію, що ви союзники, тому чіпати вас не буду. Виглядаєте ви як союзники. Здається, я дізнався про околиці, дізнався про ситуацію, тепер варто рухатися в напрямку до Мордору. Чи вийде в мене перемогти одвічне зло?